Вітання всім з Бад Боклята, з Баварії. Заїхала на стоянку B M W X три. Думаю, вийду, зроблю стрім, покажу машинку. Цікава машина. Ціна цікава. І машина достойна. Є машини е, цілі, а є машини трошки пошкоджені, як ця. Вона стояла вже в нас на сторінці, але її не було ще тут, на площадці, тільки вона приїхала. Вона була там дуже брудна. Ось тут до заміни дві дверки і ззаді ось арочка отак загнута. Якби не арочка, можна було би просто в колір купити дві дверки і все. Ну, якщо класний майстер може ту арочку зробити без, без шпакльовок особих, але ну, там без шпакльовок в принципі не зробиш. Ні, там є сколено. Арочку треба робити. Але що хочу сказати, коли машина має явну причину продажу, то скоріш за все не буде скритої причини іншої. Ось одна буде тільки явна причина продажу. Це дволітровий у нас моторчик. Зараз я відразу, чи вона в перший раз, хто я знає, бо під дощом не видно, так то мені товщиномір оба триста. Це крило щось показує, що вже було. двісті сорок сім. Да, крило <laughs> не в перший раз. сто п'ятдесят, сто дев'яносто. Тут мінімально щось було. двісті вісім. Бачите, сторона ця вже без шпакльовки наробилася. Маленький шар є. двісті двадцять, сто вісімдесят. Хоча це в дощик так може показувати, да, всюди. Нічого тут воно не фарбоване. Це просто машина в дощу вся. І так показує.
Дах так само. Чи подвійний окрас на замовлення, одне з двох, тому що шпаклі я не бачу ніде. Коротше, якби не було дощу, сказав би точно. А так під дощем сказати не можу, чи щось роблено чи ні. Але, в принципі, годинку тому вона приїхала, згружала, то ще дощу не було, не було видно, щоб де фарбоване. п'ять сімсот віддається ця машина. Це дві тисячі одинадцятий рік. Не, не знищена вона. Зараз покажу, як виглядає. Звичайні сидіння. Мішок, як кажуть у нас, просто в народі. Кермо не зализане нічого, таке виглядає класно. Пустенька вона, да, трошки, але автомат. Зараз відкрию тут дверку, тільки вона звідси відкривається. Ручка обломана з тої сторони. Да. Погано, що під дощем, але наскільки я бачу, вона не, не фарбувалась. Покажу ті місця, які завжди на машині, яка має пробіг по місту чи великий пробіг, затерті. Ось сидіння водія. Так. Сама цікава деталь. Пас безпеки. Якщо він нормальний, це вже все нормально. Тому що ніхто тут не забуває його вдівати. Педалі. Да, в дощ показувати не, не найкраще рішення. Зараз ми заведемо його. Сяду в машину. <laughs> Тільки, тільки зібрався робити огляд, і тут же і дощ.
Поскрипує ремінь генератора. Кілька разів треба газнути, щоб зарядився акумулятор, тоді не буде скрипіти. Якщо будете чути, що при заводці скрипить, ніколи не, не переживайте, тому що це е, збільшений ток зарядки і завжди є такий характерний поскрипування ремня. Коли додаєш мінімально газ, того поскрипування немає, і коли хвилину попрацює, теж нема нічого. Ну, працює, оберти бере прекрасно, працює добре. Знову в новому році перший стрім у мене, ще не виходив жодного разу в прямий ефір. Був в Ковелі, якраз е, припало моя, мій, моя екскурсія до Ковеля, коли був найбільший такий е, обстріл Ковеля. Бомбили навколо всю ніч. О, перестало вже скрипати. От. І сьогодні знову сволочі не заспокояться. Поки їх Трамп не заспокоїть. А щось в мене таке відчуття, що таки заспокоїть. Тому що друг, теорія ця вся, це одне, а на практиці, будь ласка, диктатори вже переїжджають в гості до Януковича <laughs> поближче. От, і в Сирії вже все нормально, і в Ірані теж все налагоджується. Ну і зараз ще одне місце. От би до України так. Якби в Україні зробили пряме правління Америки, як думаєте, гірше було б? Я думаю, було б клас. Щаслі... Щасливі люди жили з хабарниками, диктаторами, а зараз е, там комусь погано, але основна маса каже, що клас. Ви як скажете, що було би? Кому було б невигідно? Я думаю, що тільки хабарникам. От. Ну що, дощ ще більший почався. Йоли-пали, то я намітив. Так, віддюрну капот. Покажу. Раз вже почав відео, то покажу хоч щось, а то буде незрозуміло, для чого моє відео. Так чи ні? Ще трошки ремінь сюркає. Але це норма, це норма.
Блін, от весь час забуваю, що в B M W треба дьорнути два рази ручку. Один раз дьорнеш, не відкрито. Що, щось не щолкнуло другий раз? Значить, я все-таки два рази щелкав. Нічого ніхто не мив. Що пишуть? То не, то не ремінь, а ролик, здається. Ні, вам здається, це ремінь. Зараз трошки ще підзарядиться батарея і не буде нічого сто процентів скрипіти. Збільшений ток зарядки, розумієте, коли машина стояла, треба, щоб трошечки хоч зарядився акумулятор. Якщо він розряджений, то завжди буде отакий скрип. Ну, зараз він пропаде, до речі, поки ми дивимось, показую відео, він пропаде. Ну, а якщо не пропаде, то ви праві, значить ролик. Так. У нас пробіг. Скільки? Але я думаю, що це не ролик, що це все-таки ремінь. двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу. Ну, похоже, що таки ролик, да. Похоже, що ролик поскрипує. двісті тридцять дев'ять пробігу, на двісті вісімнадцять мінялось. двісті тридцять п'ять треба було міняти знову, написано. Гризунів не було. Моторчик весь сухенький. Да, поскрипує це не, не ремінь, це ролик. Сюр-сюр-сюр, роличок десь. Ну що, тут вмятин більш немає ніяких ніде, тільки те, що побито. Дві двері і задня арочка. Така от машина. Резина зимова. Вироботка десь міліметр торчить бережок. Ззаді, а спереді А спереді трошки менше, але теж є вироботка. Ну, їздити не буду, дивіться, що робиться. Теж снігу накидало. Те саме, що і в Україні. Попустіла у нас стоянка на Новий рік. Порозпродали все. Машини ці стоять у нас на стоянці. В описі буде ссылка на, від, на, наш, на нашу стоянку. Тому можете перейти подивитись. Можливо, знайдете щось для себе цікаве. Але зараз будуть свіжі підвози, тому слідкуйте за сторінкою. А я буду показувати, якщо буде щось цікаве. Свіжий підвоз буду показувати онлайн, щоб не пропустили мої підписники. Ну і для підписників завжди є трошки знижка. Тому підписуйтесь на канал і, напевно, до наступних відео. Їздити я не буду. Врешті не зрозуміло навіть, чи там є е, щось перефарбоване, але коли з лавети згружали, я дивився, нічого там не фарбоване. Оце дві дверки і все. І п'ять дев'ятсот ціна за таку машину. Стоїть вона з фотографіями на mobile.de. Там старі фотографії, але зараз вони там оновляться, будуть нові детальні фото. Тому, якщо цікавить, для Польщі, до речі, дуже непоганий варіант. На Allegro <laughs> дві дверки купиться, ну, те крило ззаді зробиться і машина класна. Все, наступні, наступні питання всі в коментарях. До наступних відео.